Єремії, п'ятий розділ. Згадай, Господи, що з нами сталося. Зглянься й побач нашу ганьбу, наша спадщина дісталась чужим, доми наші чужинцям. Поставали ми сиротами, нема батька, а матінки наші, неначе ті вдови. Свою воду за срібло ми п'ємо, наші дрова за гроші одержуємо. У потилицю нас поганяють, помучені ми і спокою не маємо. До Єгипту й Асирії руку витягуємо, щоб насититись хлібом. Батьки наші грішили, але їх нема, а ми двигаємо їхні провини. Раби запанували над нами, і немає нікого, хто б врятував з їхньої руки. Наражаючи свою душу на меч, в пустині достаємо свій хліб. Шкіра наша, мов піч, попалилася з пекучого голоду. Жінок на Сіоні безчестили, дівчат по юдейських містах. Князі їхньою рукою повішені, лиця старих не пошановані. Юнаки носять камінь млиновий, а хлопці під ношею дров спотикаються. Перестали сидіти старші в брамі, юнаки свою пісню співати. Втіха нашого серця спинилася, наш танець змінився на жалобу. Спала корона у нас з голови, о горе, бо ми прогрішилися. Тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Через гору Сіон, що спустошена, бродять лисиці по ній. Пробуваєш ти, Господи, вічно, твій престол з роду в рід. Нащо ж нас забуваєш навік, поки даєш на довгі дні нас? Приверни нас до себе, о Господи, і вернемося ми. Віднови наші дні, як давніше було. Хіба ти цілком нас відкинув, прогнівався занадто на нас?